Так, громадо, привіт. Знаходжусь на полі після жнивного ріпаку. В такому стані знаходиться поле. Провели тут уже захист його. Це коли я позавчора. Коктейлем Молотова своїм. Бачите, вже ріпак зачахає. А що хотів показати? Взяв з собою лопату, бачите. Це самий друг і аналізатор ноутілу, це ця лопата. Ось копаєш, вивертаєш і дивишся, в якому стані ґрунт. Холодний, вологий. Саме головне. І зараз вже жара пече вже тиждень, наверно, до тридцяти п'яти. Покровний стан поля дуже хороший. Тут вже, я ж кажу, чотири роки ноутіл і пшениця, два рази пшениця, раз соняшник і це ріпак. Воно як ковром, бачите, за, за, просто ковйор. Ковйор сплошний. Розриваєш і зразу вологий ґрунт. Ну, лопатою определяєш. Ось зараз викапую сантиметрів тридцять-сорок. І земля волога, волога і волога. На той світ. Це от основний аналізатор. Лопата — це є аналізатор, Це за допомогою якої можна побачити стан, що тут відбувається. Так. Дивіться, лізе легко. Раз. Звертаєш в будь-якому місці. І земля, дивіться, на що її щось робить. Вона просто нема ніяких, ніяких цих. У верхньому шарі трошки є, де може тут колесо проїхало, мало ли що тут колись. А внизу вона вже повністю одійшла. Внизу. Туди. Оце замітив, що. І це ще пройде зима, осінь. Ці. Ось те осоти вже покрутили. Прийде зима. Дай Бог, буде зима така з морозами хороша. Що цей? Розморозе нам усе, роз... зробить пучення. Чи як його по-українськи. Ну, коротше, земля розмерзнеться. І Ще м'якше буде. Весною тут буде взагалі каша. Отакі покровні культури, рішив їх зупинити. Бо так, там воно вдалі, бачите, трохи є. Оставалася амброзія, і амброзія вона її скосив тоді був, чи зрізав вершки. І вона тако почала кучерявитися, бачите, амброзія. Кучерявиться амброзія. Ось вона вже, вже її забризкав, вона вже все почала вже все крутить. Бачите, вона вже, тут сімена, чи насіння не буде, воно вже ось, бачите, воно повністю зараз атрофірується. Так, ну, це головний аналізатор. Копаю, беру лопатою не тільки тут, а ось, наприклад, соняшник, ті, що заїжджав, дивився. Соняшник. Теж в соняшнику вже починає засихати. Вже то є і там. Так, тут копнемо. Ну, тут, звісно, м'яко, бо тут вже жоранка була. Тут м'яко, ну. Ну тут не той ґрунт, дивіться. Сухе, сухарь. Бачите? Сухарь. Навіть нема тої вологи абсолютно. Хоч мені не розказуйте. Дивіться, <laughs> це я ще не копав тут. Вам копаю, дивіться. І це вже тут оранка була б той рік. Це його я тільки дисковку зробив рік. Ну, передискував цей край, дивіться. Де тут та волога? Взагалі нема вологи. Що той рік була проведена оранка. Земля стоїть відкрита, чорна. От вам і усе вологонакопичення. Проходимо сюди рядишком, рядом. Де тільки починається покров. Може бути, звісно, твердо. Ну так, якщо твердо. Тут, да. А, ось оприскувач сліди. А тут ось оцей. І тут дивіться. Да, твердіше. А тут раз. І земля мокра. Є вологість. Дивіться, скільки тут тільки ниток. Ниток коріння чи міцелій, чи. Це коріння, мабуть. Корінці. Вологості на порядок вище. Оце вся суть забезпечення урожаю на той рік. Буде тут кукурудза, це сто процентів вже. Ну, дай Бог доживемо, буде кукурудза. Считай, поле зараз стоїть. Хорошо, що ми, ну, да, треба було оцю падалицю прибрати, бо вона теж хорошо підтягує. Такий ковйор підтягує вологу. Ну, В принципі, нормально. Трошки поросла, хватить з неї. Так тут навіть по падалиці видно, дивіться. Тут падалиця яка ростом. Ну, яка падалиця. Даже по падалиці, аналізатор показує падалиця. Тут і тут. Дивіться, який ріст її. Вона вже все, тут вона вже засихає, бачите? Вона вже засихає. Отут, оце вам і всі, і всі прикмети. Лопата, трошки, трошки, кажу, покопати, попробувати, помацати. От вам і цей. Так, заходимо на наш ріпачок. Так само тут край дискований. Робили протипожежну полосу, бо тут косили, то вся дорога була в соломі. Рішили зробити, бо тут машини їздять. Отак виглядає ріпачок. На. Тут вже провели противозлакову. Злаки бачимо, такий колір мають блідний. Пшениця я маю на увазі. От такий цей. Потім заходимо сюди аж зразу. Ось сюди дисковане ще тут. І вже тут на цьому. Тут ще з краю в мене просто загущений сильно, поки ми відладили сівалку, де ось, бачите, там ще було просипання, чи просипався ріпак мимо, мимо диска, поки ми наладили його, там засиліконили, то тут не, воно я тут, тут, тут дуже густо. Потім далі пішов вже то такий ріпак. Тут ще даже густо. Ну вже такий ріпак. Так, пшениця засихає вже. Так, далі пройдемо швидко, вам покажу. Покажу, покажу. Де тут ще густо, густо, густо. Аж потім тут ось уже, уже аж отут ось. Аж отут десь. Да, десь. Поки ми, ми тут на, приспособили висів, то тут уже більш-менш все нормально пішло. Все вже рядок, бачите? Вже більш-менш нормальний рядок. Що я тут провів вже? Інсектицидну, зараз пройду мишок поганяю. Подивлюся, що вони тут роблять. Рядки практично всі є. Бачите, тут де, де чорне було, рядків немає. Де чорна земля. Самі кращі рядки це в соломі. Де солома, рядки є. Де чорне, бачите, рядка нема.
Засох. Була така полуволога, він там провоцирувався, вологи не хватило. А де в соломі більш-менш нормально. Ну, не знаю. Ось так. Не знаю, що там видно, бо я в камеру нічого не бачу. Сонце засвічує. І зараз жара тридцять з чимось точно, тридцять плюс. Я ще не виїжджаю. Сьогодні неділя, двадцять восьме серпня. Бачите, тут так само, дивіться. Ріпак, де, де все в соломки, єсть, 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 тільки де соломка все закончилася. Дивіться, єсть, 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 і раз. І тут він чахлий, чахлий. Оце вам уся волога. Отут не було вологи. Ну та тут ще трошки комбайн, я ж кажу, комбайн тут не винуватий, тут винуватий сильний вітер. Приїхали косить, і ураганний вітер був. Я ж кажу, там з краю першу полоску приїхав, то вся солома була на дорозі. Я так ото поробила нам такі міста, поздувало. Він якими ривками був. Я регулював, регулював той жалюзі на розкидачу, щоб в одну сторону. Ну воно все одно. В одну їдеш туди, кидає, другу туди. Звісно, може густуватий. Ну, що, чотириста тисяч. чотириста тисяч. Ми йому тут же провели вже противозлакову з інсектою, потім цей же ж. Ну, ще присадили його по пів літри. Пів літри цього, як, блін. Короче. Що воно забуваю? Так, далі. Отако виглядає. Тут, звісно, края середина, ну воно так ось рядки, бачите, намальовуються. Намальовуються рядки. З краю, звісно, більший. Ну нічого, ще я тут дивлюсь, треба ще буде, звісно, раз його присаджувати. Ой. Бачу, других, других бур'янів не видно, бо падалиця пшенички, бачите, пожовтіла вже вона. Все, а тут прокопаємо ж тут, що тут робиться. Бо лопату носю і вам не покажу. Ось, о. О! Лопата заходить на сорок сантиметрів. О! Отакий ґрунт, дивіться. Розпадається. Дивіться. Він зверху трошки, да, де буває, де притоптаний, сантиметрів п'ять-сім, такий прижатий. А далі він рихлий. Не бачу тут для кореневої системи ніяких проблем. Наоборот, ще він в ідеальному стані. Можна сказати. І тут це, це ще тут, скільки тут? Три роки. Ну, от, це третій, третій рік посів. Кукуруза. Тобто як, кукуруза була по, ще по оранки.
Ну да, кукуруза, соняшник, я решт, по рештках считаю. Кукуруза залишилась, соняшник, а, пшениця, це вже четвертий рік. По, якщо по, реш, якщо по рештках считати. Четвертий рік. Кукуруза, соняшник, пшениця. Ну і четвертий рік. Три роки, да. Четвертий рік посів ріпак. Тут, звісно, з краю теж трошки, ну, підсос, під, підтягне вологу. Ну, в принципі, вона вже, оце, що вона це падалиця, вона тут, бачите, вона вже пожовтіла, ну там кореня немає вже. Вже корень, бачите, він, він, він не держиться взагалі. Так, вона то существує. От, ну, така дія грамінициду. Так. Не знаю, тут бризкати його більше не треба. От бур'яна. Бур'яна тут фактично немає. Може ще перед зимою пробіжимося цим. Тут розвертався, бачите, затоптав по десять разів. А, по десять разів оприскувачем. Туди-сюди витоптав. Ну нічого, буде теж експеримент. Так. Такий ріпак. Ну, всім пока. Поїхали далі. Ще щось може покажу.